Декілька слів дуже коротенько постараюся про совість. Ну, почнемо з того, що є людина, і в людини є що? Тіло, а в тілі що є? Душа. <laughs> А душа що таке? Душа – частинка Бога. І я переконаний, що у нас є голос нашої душі, це наша інтуїція. А проявляється він через совість, тобто через наші вчинки. Ще раз хочу повторити, є тіло, воно має п'ять органів відчуттів. І таким чином ми скануємо зовнішній світ. Є душа, а в душі є її голос. І цей голос – це інтуїтивні посили, які нам дає підсказку наша душа, як нашій особистості робити правильно, покращувати своє життя. А критерієм оцінки цієї правильності, цієї інтуїції, це є наші відчуття совісні. Чому кажуть, оця людина совісна, оця людина безсовісна. Тобто треба просто прислухатися до того, як спілкуються люди, і старатися улавлювати, про що вони говорять. От що означають ці слова? Совіслива людина. То якщо совіслива, то є совість. А що таке совість, я пояснив. Безсовісна людина, значить, зробила якийсь поганий вчинок. Але у когось ця душа відкрита і спілкується з нами і з оточуючим світом через інтуїцію, а проявляється у відчуттях совісті. Ну, от я роблю по совісті. Ну, тобто мені від цього добре. Я знаю, що я нічого поганого тоді людям не зробив. Я собі нічого поганого не зробив. Мені на душі спокійно, мені на душі радісно. І совість моя спить, їй спокійно. <laughs> Знаєте, вона мене не тривожить. От так. А якщо робити негативні вчинки, негативні емоції, то наша совість будоражиться, бо вона будоражить нашу душу. Тому що совість – це і є якби якісна характеристика нашої душі, а інтуїція – це голос, через який вона промовляє з нами, з зовнішнім світом. І все в дійсності дуже просто. Тобто воно є все в кожній людині, але якісь люди це в собі розвинули і живуть по душі, по інтуїції, по совісті, а якісь собі це заглушили негативом, матом, алкоголем, поганими вчинками, і відповідно воно там в зародку є, но в зовнішньому світі не проявляється. І такі люди в дійсності нещасні і живуть, створюють купу проблем і купу нещастя як і для себе, так і для тих людей, які знаходяться в їхньому оточенні. І за що щиро бажаю всім жити по душі, слухати свою інтуїцію і діяти згідно своєї совісті, щоб вона вас не мучила і не загризла. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, запитання, вподобайки. Наперед вдячний. Всього доброго.